Українці історично, ми нація земельна. Для нас земля – це святе. Нам дуже важко дається мислити ширшими стратегічними категоріями. Тому зараз ми так болісно сприймаємо будь-які наші там тимчасові територіальні втрати, бо у нас така ментальність, що ну земля – це все. Ми насправді себе, ну давайте відверто, ми себе не сприймаємо себе як морську державу в плані от, якби масштабу свого.
Східної Європи недооцінюємо. О, не сприймаємо взагалі.
Ми ж пішли в морські походи завдяки славнозвісним варягам. Якщо подивитися на човен вікінгів і на козацьку чайку з різницею там в п'ятсот років, то в принципі можна побачити, що певні паралелі присутні. Тому це вікінги, морські експансіоністи, якби прийшли, і ми ж не ходили, ну, принаймні нам невідомо з наявних джерел історії, щоб слов'яни самі ходили на Візантію, на, на човнах, і була технологія обходу запорогів в районі нинішнього Запоріжжя. Тому ми земельна нація. Ну, треба визнати. Для нас, у нас земелька – це святе. Ми за землю там можемо зарізати і сусіда, і ворога, кого, <laughs> кого завгодно.